Ботоксний повірив у себе і в доклади своїх маразматичних генералів, тому мощно взяв український Куп'янськ, але є нюанс.
Фантазер, ти мене називала.
Цей епізод увійде в історію війни під заголовком «Забрехався». За останній місяць рашистський диктатор безліч разів повторив брехню своїх генералів про те, що Куп'янськ нібито остаточно окупували російські війська. І навіть більше, Путлер запросив іноземних журналістів відвідати місто, щоб перевірити правдивість його слів.
В двух местах, в городе Купянске и в городе Красноармейске, противник оказался блокированным, в окружении. Кстати говоря, я обсуждал этот вопрос с командующими соответствующих группировок. Они не против, Андрей Иванович, не против того, чтобы запустить в зону окружения противника представителей средств массовой информации.
ЗМІ в Куп'янськ, звичайно ж, не поїхали. Мабуть, на це Ботоксний і сподівався, але не врахував одну деталь, а саме сталевість сім'яних залоз українського президента та його природню цікавість. Володимир Зеленський вирішив перевірити, що ж там такого хоче показати Путлер в Куп'янську, і приїхав туди особисто. Що характерно, результати успішної контратаки Сил оборони України він там побачив, а от рашистів ні.
Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Тож в результаті блискучої операції, за яку військові вже пару днів аплодують в соцмережах генералу Михайлу Драпатому, маємо одного попущеного діда, 200 рашистів в котлі в центрі Куп'янська і феєричний підпал дупць російських пропагандистів.